Давайте розпочнемо з того, що відбулось вчора, тому що певна актуальність, подія вчорашня, є про Білорусь конкретно, вона має і сьогодні. Мова йде про ракету. Українська, не українська, в псевдовладі Білорусі стверджують, наприклад, що вона українська від С триста. Україна згодилась на те, аби розслідувати цей інцидент. Псевдовлада Білорусі викликала посла українського пана Кизима, значить, для певних пояснень. Після цього у Міноборони Білорусі заявили про те, що ця ракета впала або ненавмисно, або це була провокація. Скажіть, будь ласка, для початку, як ви дивитесь на такий епізод?
Я передбачаю, що дві позиції: не провокація з нашого боку, а провокація з російської сторони. І ще дійсно може це якраз робота П П О, коли ми збивали ці ракети, коли йшли буквально величезним напором з різних боків. Тому в даний момент якраз траєкторія польоту могла бути і на території Білорусі, тому що збивалися по всій Україні. Ракетний удар ішов по всім областям, включаючи прикордонні з Білоруссю. Тому не виключаємо варіант, що дійсно ракета могла залетіти на їх територію. А ще одна тема, могли росіяни навіть запускати ракети по тій траєкторії, де ми будемо бити, наприклад, по е, напрямку Білорусі, по напрямку Польщі, ракети будуть туди залітати. Уже ми маємо факти по Польщі і ми маємо факти по Молдові, тепер уже маємо факт по Білорусі. Я думаю, що правильна позиція. Дійсно, ми заявили якраз про те, що готові розслідувати. Це достойна позиція для того, щоб далі не роздувати ситуацію. Ні в інформаційному форматі, ні в провокаційному, ні те, щоб Лукашенко використовував для нагнітання ситуації в відносинах з нами, а тим більше приводів для військової провокації з його боку, а тим більше нагнітання вже наступальних операцій з боку Білорусі.
Який розвиток матиме цей епізод?
Я думаю, що глобально не матиме, тому що ми своєчасно дійсно зреагували, пішли на зустріч, не дивлячись на, на складні відносини з Білорусією, те, що вона надає повну допомогу агресору, тим більше е, і з боку Білорусі якраз і піднімалися і шахіди, проводилися наступи, проводилися обстріли. Тобто ми можемо придивити тисячі варіантів Білорусі, що вони е, скоїли злочини проти нашої держави. Але в цій конкретній ситуації, я думаю, що треба зайняти позицію більш виважену і мудру. Да, дійсно погодитися на розслідування, виявити факт. Якщо дійсно це було випадково, ну, мало того, що можна сказати, що це не навмисно, то ми давайте цей інцидент, інцидент закриємо і не будемо його далі роздувати. Не формувати позицію більшого загострення на кордоні, а тим більше на стратегічному рівні. Не давати приводи Лукашенка е, нагнітати ситуацію разом з росіянами щодо можливих військових операцій з території Білорусі.
Чи не виключаєте ви, що росіяни в майбутньому будуть користатися такою можливістю і запускати ракети такою траєкторією, коли наші П П О, повітряно, повітряні сили будуть вимушені фактично збивати ракету, і не виключено, що в майбутньому такий епізод знову повториться?
Я думаю, що якраз це один із методів і один із е, е, принципів їх діяльності агресивної, запустити якраз по траєкторії, яка дійсно близька для збиття по, е, біля кордону Білорусі. Але я думаю, що поряд з цим, і вже є конкретна підтверджена інформація, готуються і більш активні провокації. Наприклад, нанесення ударів по атомній електростанції білоруській, і це вже передбачалось, або проведення там диверсій. Розвідка і України разом із розвідкою США розкрила такий факт, а це вже глобальна провокація, тому вона не вдалася. Це, можливо, так сказати, підрив якихось об'єктів інфраструктури, газопроводів, наприклад, лінії електропередач на території Білорусі з звинуваченням України. А це буде відповідно готувати диверсійні групи, особливо це націлено Головне управління розвідки Міноборони Росії на такі провокації. Ми їх відслідковуємо і в оперативному форматі, і в бойовому, і, зрозуміло, це е, один із фактів, які можуть використовуватися. Вони е, нестандартно діють, не просто там підірвати щось або спровокувати ситуацію, але і задіяти такі системи, які змушують нас захищатися. А вони дійсно будуть падати на території Білорусі або викликати якісь порушення кордону. Я думаю, що по кожному факту ми супроводжуємо якраз дії Росії, виявляємо провокації, а якщо так сталося, швидко розслідуємо.
Як ви вважаєте, Микола Григоровичу, що потрібно робити Україні для того, аби уникати провокацій, які готує Російська Федерація як на своїй території, так і на тимчасово непідконтрольній українському уряду, так і, звичайно, на території Республіки Білорусь?
В першу чергу, чітко висловити свою позицію, я думаю, не тільки на офіційному рівні, хоча повинно бути, але і на неофіційному рівні. Комунікація, я прямо скажу в ефірі, із, навіть із режимом Білорусі на оперативному рівні є. Не тільки через посла, через інші оперативні канали, і чітко постійно наголошувати, що ці провокації готуються, що вони можуть спровокувати війну між Білорусі і Україною, що це будуть колосальні наслідки не тільки для України, а перше для Білорусі, і щоб Лукашенко розумів, для його режиму. Об'єктивно показати, без загроз, але показати, що воно до чого воно приведе. Це перша складова. Це буде стримувати ще більше Лукашенка від, можливо, участі в провокаціях, а тим більше військових операціях проти нашої держави. Друга складова надзвичайно важлива. Це глибока оперативна розвідувальна робота. Це агентурна робота на території Білорусі, на території Російської Федерації, у всіх ешелонах влади і військових структурах. І це співпраця з нашими партнерами. Зараз розвідки США, а їх вісімнадцять тільки в Сполучених Штатах Америки, Мі шість і Мі п'ять, це британські, наприклад, німецькі, Б Н Д, Б, Б Ф Ф, це потужні сили, французькі, наприклад, італійські, польські, вони мають дуже потужні оперативні позиції на теренах С Н Д, першої Російської Федерації, Білорусі. Вони в кооперації з нами. Ми заключили відповідні угоди про співпрацю в режимі уже онлайн.
як космічна розвідка, радіотехнічна, комп'ютерна розвідка, технічна в цілому, оперативна на полі бою, зрозуміло, агентурна. Тобто ми можемо зарані виявляти такі провокації з боку Росії, їх упереджувати або неофіційно вказувати Білорусі, наприклад, і включаючи Лукашенка, що, що вони готуються, і це провокація Росії, і ми її не допустимо розкривати. Якщо немає відповідно, відповідної реакції, це повинно, як ми по е, можливій провокації проти е, білоруської ядерної, сказати, електростанції, публічно заявляти, що Росія готує провокацію в такий-то період звинувачення України. Відповідно, щоб це стало до того ясно. І третя складова – це упередження провокацій безпосередньо, якщо нам не стало це зрозуміло ясно зарані, але вже в момент її проведення тут ефективне упередження їх, тут є для цього і розвідувальні, контррозвідувальні заходи, є відповідно спеціальні підрозділи, які можуть швидко діяти в цих умовах. Зрозуміло, підключаються і наші партнери, які дуже ефективно можуть виявляти такі провокації вже на місці, коли або йдуть пуски, це траєкторії, вичисляємо, хто як запускає, бачимо, для чого це. Оце конкретика, яка дійсно буде доказувати провокаційний формат уже на стадії виконання. І, зрозуміло, тоді вже сам інцидент, якщо він такий стався. Тобто, я думаю, супроводження від глибокої агентурного проникнення і виявлення ситуації і провокації на період задуму, що тільки коли планується, коли санкціонується вищим політичним керівництвом, наприклад, Російської Федерації, військовим керівництвом, коли готуються виконавці і, зрозуміло, коли, можливо, йде реалізація. Я думаю, що цей формат дуже буде ефективний, і ми зможемо в більшості випадків упереджити такі провокації і тим більше розгортання більш потужних провокаційних дій, що можуть мати наслідки вже військових операцій, а тим більше глобальних наступів.
Я правильно розумію, що фактично головним маркером і найяскравішим індикатором того, що Білорусь готова буде вступити у цю війну, стане якраз меседж західної розвідки?
В першу чергу, тут дійсно, що ми виявимо якраз ці задуми, але ці задуми будуть спільні Росії і Білорусі, ми їх виявляємо, ми їх упереджуємо і, зрозуміло, відслідковуємо, тому що не може бути тільки задум е, е, фактором війни. Для цього потрібно провести всі заходи по накопиченню військ, військової техніки, боєприпасів, відповідно систем супроводження. Це те, що е, характерно для наступальних операцій, тим більше після двадцять четвертого, коли вже фактично не буде прогулянки через кордон, а коли ми вже готові, і Білорусь, і Росія про це знає, у нас повністю контрольований кордон, ешелоновані моделі по кордону з Білоруссю, заміновані, відповідно. Ми відслідковуємо кожен крок і білоруських, і російських військ, то концентрація військ повинна бути критична. Я прямо скажу, десь сто п'ятдесят-двісті тисяч мінімум, для того, щоб вони могли розпочати якісь операції більш глобального характеру. Я думаю, що зараз ми поки цього не фіксуємо. Вони не готові до глобальних операцій, а от для провокацій можуть бути використовувати не такі е, фактори, як ми говоримо про е, С триста, наприклад, ракету, але і провокації на кордоні, намагання спецназів проривати десь кордон, е, звинувачують Україну, що ми там провокуємо якісь а, терористичні акти або акти прориву. Це може бути. Тому треба в режимі онлайн тримати е, всі заходи і переміщення військ, переміщення техніки, боєприпасів, складів, наприклад, е, госпіталів, тому що це складова війни великої. Я думаю, що е, в режимі онлайн цей процес вже йде, ми сто відсотків впевнені, і тільки будуть такі сигнали, ми будемо задіяні і ми, і наші партнери, всі заходи, щоб такого наступального, такого акції величезного, так сказати, формату не було.